На дроті Тарас. Сьогодні я знову в новій подорожі, подорожі, не подорожі. На пару днів поїхали в гори. Біля Закопану, можна сказати, Закопане, п'ять кілометрів Закопану вийняли будинок. Зараз вам покажу обзор. Що я вам скажу? Погода поки що така мінусова, але є туман, снігу нема. Поки що. Може і не буде, але нічого страшного. Просто проїхали розвіятись, поміняти обстановку. Хочу вам такий інсайт сказати, що <clears throat> віддихайте. Потрібно віддихати, я то вже поняв на собі, як морально, так і фізично, бо тому що коли ви йдете до цілі, ви не дійдете, якщо ви не будете віддихати, бо всім потрібен віддих. Чи моральний, чи фізичний, так? Але він всім потрібен, кожному свій віддих. Хтось може ігри побавитись, так? Хтось поїхати на подорож, хтось ще кудись. Наприклад, я ігри не дуже люблю бавитись, плюс е, воно може мене затягнути іменно комп'ютерні телефоні, так? Воно може мене затягнути, бо колись я дуже сильно любив грати ігри. Годинами міг сидіти, днями міг сидіти. А я зараз хочу вам сказати, що я нікого не засуджую, хто ті ігри грає, так? Але важливо, щоб він, щоб ті ігри вас не втягували настільки, що ви забуваєте про реальність, забуваєте про цілі, про рідних і так далі. Посил в тому, що потрібно віддихати морально, фізично, тому що <clears throat> без віддиху прогресу, можна сказати, не то, що не буде, він буде мінімальний, або ви просто перегорите. Якось так. <clears throat> Далі вам зараз буду обзор будинку. Далі, як щось буде, щось цікаве, буду знімати, ще якісь інсайди поділюся з вами. Плюс не відкладайте життя на потім. Знаєте, життя так йде, несподівано трапляються різні ситуації, тому не відкладайте на потім хороші моменти вашого життя. Хотіли поїхати десь. Поїдьте, не маєте можливості поїхати. Хотіли давно, наприклад, одружитися, одружуйтесь, хочете пропозицію зробити, робіть. Але хороші цілі, не треба спати з дівчиною до весілля і так далі. Словом, хороші речі, які ви хочете зробити, робіть вже. Не чекайте, тому що можете так все життя прочекати і так і нічого не зробити. Хочете канал створити на Ютубі, Тіктоку, Інстаграмі рілси. Не чекайте, о, я куплю ідеальну камеру, о, у мене буде краща форма, о, я там ще щось краще стане. Розумієте? Ніколи не буде ідеального моменту, ніколи. Весь час буде як не одне, то друге. Почніть просто вже, а з часом дорога сама постелиться. От і все. Хочете відкладати, інвестувати. Не чекайте, поки ви будете заробляти, не знати скільки, не чекайте, поки назбираєте купу грошей. Вже почніть. Тисячу гривень, дві тисячі гривень, десять тисяч гривень заробляйте. Інвестуйте, розподіляйте.
Ну, а поїхали дивитися будинок, а там, думаю, ще побачимось. Так, попали ми в будинок. Перший поверх. Будинок на, на два поверхи. Ходи до гори. Зараз показую перший перший поверх. Холодильник якийсь ретро, не ретро. Витяжка, звичайна кухня. Одумивальник. Ліжко, стіл. Вікна такі от великі, потім покажу на вулиці сауну і баню. Вздовж йдуть будинки. Людей теж видно, що там є. Паритись, тому карпатські чани такі називаються сидіти. Так, камін електричний включається, виключається. Давайте включимо. Йдемо в ванну. Так, така ванна. Так. Так. Зеркало. Верх така підвіска, підвіска класна, мені подобається. Звичайний душ. Туалет. Зараз піднімаємося на другий поверх. Покажу, як там. І потім покажу наверху. На другому поверсі теж одне ліжко. Тут така штука є. Не знаю, для чого воно. <clears throat> Особо не полежиш на ній. сто п'ятдесят кілограмів максимум. Вид з вікна, всюди є такі великі файні вікна. Наверху така штука чорна, щоб відбивати світло. І все, і тут теж такий вид. Зараз туман, то майже нічого не видно. О. Коштує такий будинок плюс-мінус на три дні тисячу доларів. Коротше, отак той будиночок виглядає зовні. Тут сауна, тут гриль, який не користуємося, бо зараз холодно. Вхід до сауни. Оп. Можна паритись собі. А то місце ну, а суто десь на чотири особи. Пісочний годинник. Виставляти температуру, якщо видно. Тут, щоб вода. Тут я показувати не буду, бо тому що джакузі треба піднімати. Йдемо назад. Можна посидіти тут літом. Тут вже не хочу лазити, бо тому що там підйом до гори, на якусь гору. Десь туди і такий вид.
Зараз туман, нічого не видно, там ззаді, прям ззаді, щоб вниз гарний спуск, але туман, нічого не видно. Це ідеальне місце, щоб віддихнути, відпочити, просто відійти від тої всієї суєти, що є в місті, побути з думками, відпочити морально, фізично. Клас. Я останній раз в горах був ще як вчився в школі, і то був на один день, і навіть не поняв, на що я там їхав. Їхав в клас, і я їхав, але зараз це класно. Хоча я не дуже хотів їхати в цю поїздку, бо думаю, гори, я більше море люблю, так? Але це якось інша атмосфера, це зовсім така море, це більш така сонце, це таке якийсь драйв, це якийсь такий рух. А тут така тишина. Просто тишина, який звук природи, да? Клас, мені сподобалось. Давайте, погано, камера не, не передає того, що, що бачить людське око, принаймні камера мого телефону. Оце наш будиночок. Це от в ряд стоять будиночки, ще раз, два, три, чотири. Там ще п'ять. Також там тої сторони ще є будиночки, але я не знаю, чи їх буде видно через камеру, навряд чи. Тут трохи пан, там наверху. Що зближити? Ні, не видно. Шкода. Нічого, можливо, це інша погода, то що я ще зазнімлю без туману. Але і так класно. Якось так.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел.
Так, ми вже вернулися з подорожі з горів. Були, винаймували домик біля Закопаного, були в своєму Закопаному, біля Закопаного пора ходили. Що я можу сказати? Класно, чи варто їхати? Варто їхати, як мінімум подивитися на гори, бо тому що я останній раз був в горах. Як ще до школи ходив, я думав, типу, а, гори, що там цікаво, як побачив на власні очі, на відео це не так, на власні очі, цю природу, це все. Я не пожалів, що я поїхав. Плюс у нас було таке джакузі, можна було під відкритим небом сидіти, та розслаблений в воді. Сауна була, сауну я не, не люблю, я не ліз.
Вот. Е, не знімав особо е, відео. Чому? Тому що, по-перше, е, самий головний атракціон, це вроді Сновлендія, чи як там правильно, ті, там лижі, там санки, там все. Він перенісся на відкриття. Мало бути відкриття до двадцятого, потім щось перенесли. І, коротше, ми, ми вже виїхали, і вже от на днях має відкритися. Тому особо не знімав такого. Е, плюс ходити по ресторанам, показувати, що я їм, ну це якось, типа, скучно, не скучно, знаєте. Дальше. Е, ми були на підйомнику, то ви будете бачити попередніх цих. Та на підйомнику, як воно ми їхали. Е, не скажу, що дорого. Домик нам обійшовся в чотири тисячі злотих плюс-мінус за три ночі. Плюс це такий вже святковий період, так. Плюс це в горах. Я не вважаю, що це прям дуже дорого. Всякі, наприклад, ресторани, ну там по-різному бувало. сто сорок злотих, сто двадцять злотих на двох. Піцерія, піца тридцять три злота, тридцять вісім, сорок злотих, сорок два. Ось такі от ціни, знаєте. Для когось може багато, для когось ні. Ну, я вважаю, що це не прям велика ціна. Класно, класно, ми не попали, правда, на сніг. Але нічого страшного. Ще, ще буде можливість. Зараз поки грію машину, машина про... просто вікно запотіло з тої сторони. Я не хочу зараз терти руками, бо тому що потім буде розводи. Заднє вікно, окей. Переднє, е, іменно від салона. Да? Я замітив, що там машина стоїть так само запотіла, а тут напроти мене в них потів, походу, зад, бо перед в них не запотівши, ніби ніхто не їздив. Якось так зараз ще вам покажу квартиру, в якій я зараз живу, і на тому буду відео закінчувати. Я вам ще покажу свою квартиру, точніше не мою квартиру, а квартиру, яку я знімаю, бо для тих людей, хто не знає, я жив на, можна сказати, гуртожиток. Це є готель для робочих. Та, я працюю на роботі. Так, звичайно, я працюю на дядю, але я не розказую, що я не працюю на дядю і так далі. Я не розказую брехню, я говорю все як є, я все показую як є, просто показую свій шлях, ділюсь своїми думками, своїми знаннями з вами. Вот. Я вірю, що одного дня я стану мільйонером доларовим, буду допомагати багатьом людям, буду заробляти великі гроші, подорожувати і жити життям своєї мрії. Давайте так покажу вам квартиру. Вот, тут вхід, ви заходите. Ялинка, зліва спальня. Не звертайте увагу на бардак. От це шафа. Ну, ремонт тут не, не, можна сказати, не зовсім такий супер-пупер, бо будинок старий. От, це моє робоче місце, це ноутбук моєї дівчини, оце мій ноутбук, це шафи. Так, старі шафи, але купа місця є, це мені подобається.
Тут типа як зеркало для штанів, для, ти кажу, для штанів, для кросовок тут типа вішалка. Тут, звичайно, отакі от міні ванна, не ванна, ну коротше, душ, туалет, все просто, звичайно, пралка. Йдемте далі, це вітальня, ялинка вже стоїть. Так, лахи там поправ, потім я покажу цей балкон, терасу, телевізор, я його не дивлюся. Це тут така кухня. Оп, на дві сторони. Одна сторона, стіл посередині і друга сторона. Вид з вікна, там от чорна моя машина стоїть. От якось так. Зараз вам покажу вихід на терасу. Дуже класна тераса. Секунда. Так, вийшли ми на терасу. Отут вона велика, досить велика. Сушарка, качеля. Можна ходити просто. Тут типа гриль робити. Літом то класно, бо можна реально шашлики робити. Церква тоді близько. Дуже тихо. Але реально просторно, я люблю простір. І мені вона дуже подобається. Так, вийшов я в капюшоні. Трохи холодно, як не як зима. Коротше, якось так, якась така хата. Тому зараз ще буду, ну, їхати мити машину. І все. І якийсь такий обзор. Якраз надів куртку, бо зараз так виходжу. Плюс вам знімав терасу. На тому буду прощатися. Комусь сподобалось, не сподобалось. Такий лайфстайл. Типа влог, не влог, лайфстайл. Подорож, не подорож. Якось так, всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.